Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати АВТ. Сьогодні розповім про діалогове вікно або dialog. Отже, діалогове вікно представляє вікно верхнього рівня з рамкою та заголовком, яке використовується для певної форми введення від користувача. Frame і діалог успадковують клас Window. Frame має кнопку згортання та мінімізації, а діалог не має. Це не єдина відмінність між ними, але я просто хотів на цьому наголосити. Давайте одразу подивимось нашу програму. Дивіться, це наш фрейм. У нас тут один лейбл, другий лейбл і button. Коли я буду клікати на цей button, буде з'являтися діалогове вікно. Ось, з'явилось наше діалогове вікно. В цьому діалоговому вікні текст, я ввожу текст, text field, жму кнопку Confirm, і цей текст з'явиться тут. Ось. Ось так працює. До речі, про мінімізування, максимізування. Ось бачите, вони тут їх три і зачинити. А в button і тільки одна зачинити. До речі, вона теж не працює. Треба на неї вішати listener, як і на основний фрейм. І так, давайте подивимось, що у нас тут є. Виніс в змінні класу dimension. Я використовую тут Flow Layout. Про Flow Layout розповідав раніше. Раніше в відео можете подивитися, як він працює. І так, для того, щоб він, наш один компонент займав тільки один рядок, я роблю його на достатньо високу, на достатньо велику ширину, так, щоб от тільки один компонент міг тут бути. Якщо я хочу, щоб було два компоненти в один рядок, от, наприклад, button, так, я виставляю half, половину від цієї ширини, допустимої, яка може бути, тому вони розміщуються їх два. От таким чином можна використовувати, до речі, flow layout, один flow layout, щоб було так красиво. Так, давайте подивимось. Створюю text label, так, text from dialog. Створюю другий text label і роблю йому background, щоб було видно, що він тут є, тому що він спочатку буде без тексту. Так? І сюди ми будемо вставляти наш текст. Далі, open button. Ось наш open button. Вішаємо listener на нього, щоб відкривав text dialog. Ось text dialog робиться visible. Ми додаємо цей text dialog. Щоб можна було маніпулювати, так, я його теж виніс в змінні класу. І так само і enter text, тому що він використовується тут, ми його маніпулюємо, додаємо там background і маніпулюємо, щоб його вставляти. І так, давайте по порядку. Все те ж саме. От дивіться, як про фрейм я маю на увазі. От frame extends window, бачите, так? Далі dialog extends також window. Тож вони схожі по своїм властивостям. Можемо теж виставити set size, щоб в нього був set layout так само.
До речі, я його теж централізую. Коли він спочатку з'являється, він по центру екрану. Я сюди просто змінив трохи цей метод, передаю сюди window, так, і вже від window, конкретного window, який сюди параметр приходить, ми беремо ці width і height і виставляємо set location, щоб він був посередині. І цей метод я використовую як для діалогу, так і для нашого основного цього фрейму. Так, створюю ну, сам діалог, лейбл, enter text, сюди, ось наш enter text. Створюю text field, inline, все inline, так, щоб вони були один над одним. Далі button, set, бачите, half цьому button і іншому button, як confirm, так і decline half. І тому вони в один рядок можуть, тому що їм вистачає prefer, ну, size, тому що width, так, наполовину. Ну, там менше, щоб воно, ну, там більш-менш красиво було. Добре. Але достатньо для того, щоб в один рядок їх містити. І дивіться, я тут роблю, вішаю на цей confirm. Я беру enter text label, то, text label, так. Ну-ка. Так, text label. Це у нас оцей text label. Я вставляю текст, беру від text field, від цього text field і сюди переношу. Після цього я text dialog завершую, тобто його просто, щоб його не було. Ну, не завершую, фактично просто все visible false роблю. Далі, якщо decline, тобто я, наприклад, там сюди щось ввів, 5, 6, 5, 6, наприклад, я роблю decline. Бачите, сюди нічого не приходить, тому що на тієї кнопки decline я просто закриваю це діалогове вікно. Фактично теж не закриваю, <laughs> роблю його просто невидимим. Ось. Отакий от. Якщо я був закрив, то тебе на оцей крестик робити. Як ви зрозуміли, коли я клікаю на Open Button, завжди відкривається одне і те саме. Ну, тобто з'являється, так? Я просто set true роблю йому. Це text dialog set visible true. Тобто він вже створений і він десь є, але його просто не видно. І ще один нюанс. Зараз буде неприємний звук. Ось, дивіться. Коли я сюди клікаю, так, він text dialog не дозволяє мені маніпулювати своїм батьківським компонентом, тобто фреймом. Чому? Тому що set dialog, дивіться, modal true. Це означає те, що він, поки я його не закрию, або не буде set visible false, я не можу маніпулювати його батьківським компонентом. Давайте зробимо decline. Дивіться, якщо зробимо modal false, перезапускаємо. Угу.
Open button. Тепер дивіться, я аж сюди, оп, і перейшов сюди. Тепер він дозволяє оцей ось параметр дозволяє маніпулювати, щоб вони були незалежними, якщо стоїть false. Подивимось сюди. Бачите? Або default modality type, або modeless. Насправді їх там чотири типи. Ось. У цього modeless, document modal, application modal і toolkit modal. Можете почитати, подивитись, що вони. Тобто default — це application modal. А якщо false, то modeless. І так, подивіться, вони там дуже схожі. Там опис, <laughs> я читав, знайомився, так, вони дуже схожі, але є різниця, як кажуть. Можете спробувати, можна напряму не маніпулювати boolean ом параметри. Так, ви можете modality type вставити і подивитись, яка різниця між ними. Добре. До речі, можете погратись. Ось я коли клікаю, так, Open Button, в мене відкривається одне вікно. Давайте одразу покажу, що воно змінює. GF, GF, зробимо 5, 6, 4, 5, 4, 5, confirm зміни. Спробуйте зробити наступне. Коли клікаєте на Open Button, відкривається безліч. Тобто не одне і те саме, там відкрило Open Button, друге, відкрило Open Button, третє. І таким чином маніпулювати і зробити, мабуть, і треба всім цим діалогом modal false. Так. Або ні, або спробуйте якийсь інший type, modal type, так? Що буде, яким чином, чи зможете ви взагалі таке зробити? Ну, якщо тут буде true, то, звісно, одразу ви маніпулювати вже не зможете, якщо хоча б одне вікно відчинити. Ось, пробуйте подивитися, як буде функціонувати цей фрейм, якщо ви ставите ще інші, там два залишилось, так? Ось. Створили там декілька вікон, зробили confirm, сюди перейшло confirm там і сюди перейшло, ну, наприклад, так. Можете погратись, подивитися, створити вікно в вікні, а чому би і ні? Ну, тобто, це ж теж як фрейм, ну, це діалог, звісно, так? Але може в цьому діалогу ви теж можете зробити кнопочку button, так, і відкрити в ньому своє діалогове вікно, наприклад, так? В ньому весь текст, він додається до того тексту, який є тут, ви робите confirm і сюди весь текст. Ну, це як наприклад. Можете погратись, подивитись, можете використати інші flow layout вже. Ну, а можете з цим погратись. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую за перегляд.